Ось так. Ну, ви бачите. Що то? Здається, оце було от так. Ось. Всім привіт! І ми сьогодні продовжимо грати в гру про захват е, ну, територій. Гаразд, починаємо. Так, перше. Ну, Росія з Україною вирішили заключити панк, пакт о, ні, об, об, що не треба війни. І, на, і, і отношення зробилися добрішими. Так, продовжуємо. Так. Ірландія вирішила напасти на Великобританію, захвативши ці території. Ой, ну тут, ну, Ірландії стали мішати повстанці британські. Так, ось де є тут? А ось. І вони почали пролізати к обороні Ірландії, но Ірландія відбила їх. За цей час Великобританія встигла верну... повернути свої території і почала атакувати Ірландію, захвативши такі території. Ой. Но Ірландія з... з... не здається і, почин... і знову наступає на Великобританію. І на цей час розділяє Великобританію від одну частину Шотландії від іншої. Ну, це, ну, ну, якби так закрило. Почали, Ірландія почала атакувати Шотландію. Ну, партизани, партизани ем, Великобританії поч... відбиваються. Ну, но Ірландія знову починає і захватує всю Шотландію і бере під свій контроль по, по логіці всю Шотландію. І тепер вона йде, і тепер вона йде до Англії. Ой, не так.
Ну тут Великобританія вирішає заключити мир. Так, що це таке? Як тут? Як воно за... тут опинилося? А, я ж в, в іншому відео спам'ятав. Я вже так давно не грав, вибачте. Так. Великобританія вирішила заключити мир з, з, з Ірландією. І на цьому і закінчилась війна. Так. А ще ось що при... зне... прийшло. В Індії однажды зірвався реактор з однієї станції, що привело к забрудненню, і від цього появилася радіація. Ось цей значок. Так. Я точно не знаю, но на той момент давай буде оця буде це столиця. Ні. Оце буде столиця Індії, вона захопилася радіацією. Так. І радіація ще так пішла. І вона пішла ще до. Так. А ще деякі забруднення, більша територія Непалу було під радіацією. А ще радіація дійшла до Пакистану. І після цього залишили такі великі наслідки. Так. І після цього виріш... І після цього була дуже велика погана ситуація. Так. М, так. І ще ось. І ось от Узбекистан вирішив напасти на Киргизстан. Ну, Киргизстан став відбиватися. І відбився навіть добре. І він попросив іще у Туркменістану дати таку територію. І Узбекистан він за... І така територія тепер стала у Киргизстана. І вони з Таджикистаном поділили її. От так.
Так, і ще ось що. Іспанія об'явила війну Марокко. Марокко. Захвативши столицю, після цього Марокко дуже швидко здався Іспанії. Ще Іспанія вирішила напасти на Португалію. Ой, не це. Оце ж. Ну, ці території ще не раз були тепер. Ой. Так, треба ось так зробити, щоб не пропадати. І за декілька днів вже була окупована територія Португалії. І ось така ста. Так. І ось так. І ось така стала територія у Іспанії. Так. Так. Одного разу ще одно, а ще одного разу Сербія вирішила напасти на, на цю країну. Як вона називається, я тут забув. Так. А, Косово. Ну, Косово стало відбиватися і взявши таку територію. Сербія знову почала і вернула ту ж саму територію, но Колумбія знову починає атакувати. І, і Сербію вона змогла за, за, ну, взяти під свій контроль. І ще Чорногорія взяла трішки у, у Косово, щоб вони поділили територію. І ще, а ще Рум, а ще дісталася така територія Румунії. Так. А потім іще ось. Так. Знаєш що? На цьому, напевно, все, но... О, ось ще одна давай буде подія. Ось.
Одного разу, одного разу вирішила появитися Японська імперія два під номером два. Ну, я буду просто називати так. Воно почало так, вже було, було дуже близько, вже було, вони були під Токіо. Ось. Японія почала відбиватися від Японської імперії, щоб не дати фашизму і, і взяти її столицю. Но Японська імперія це не, запов... не завадило. І вона почала знову атакувати. І вони, і Япон... Японська імперія, і військ... і війська Японської імперії окружили Токіо. Поки там, поки Японська імперія там дала. Ем, ладно, давай так. Японська імперія що вирішила. Ой. Вирішила піти війною на півдні, Південну Корею. Тільки я не знаю. Ні. Ну, давай в той момент тоді була столиця оце. Я, звісно, знаю, я знаю, що воно десь тут. Це, по-моєму, оце. Оце було. Но... Ну, давай вони тоді, коли почалась війна та революція, було, давай столиця буде оце. Ні, оце, давай. Да, оце. Оце. Ну да, те, що мигає. Так. Ай, знову це біле. Так. І вони... Америка, коли дізналася про таку новину, вона виріш... вирішила допомогти ем, Японії зробити це. Вона почала атакувати і вернула. А ще вона так почала. Но Японська імперія була готова до цього і змогла прогнати свої це війська американців звідти.
Но, но вона вирішила, що все-таки вона віддасть свої ті території, що захопила Пів- Південної Кореї. І почала далі атакувати Японію. Скоро Японія була майже було захоплено. Треба було дістатися тільки до Токіо. Ну, Токіо, як ви знаєте, було вже перемогли. Столиця Японської імперії, так, було, було, було не Токіо вже, а, а от ні. До, от, от це, це острів, те, ну, це регіон. Ну, це що мігав. Ладно. На цьому все. Всім до зустрічі, всім пока-пока.